Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала. Малювала ж я сама. Змалювала диво пташку. Вісім хрестиків малих і малесенькі ялинки. Поясочок поміж них. Молодці, малята! Давайте спробуємо ще раз повторити. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків малих і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Які ж ви молодці, малята! Дякую за увагу! До наступної зустрічі!